Цей снаряд важить десь там 25 кіль. Засовується, фіксується, прокручується. Да. Реактивна система залпового вогню. Рак. Встановлена на базу Хамві. Перші пробні рази це аж було після автомата, після піхоти. Це, ну, взагалі не кулемет, не РПГ. Оце ти розумієш, що таке мощь, що вилітає, ну, не кулька маленька, дрібненька, то ось це подобається.
Площа, як сказати, щоб було понятно, футбольне поле. Футбольне поле накриває це 12 ракет. Одна ракета має радіус ураження 30 метрів, і вона ефективна проти піхоти і легкоброньованої техніки. Бувало, попадали в склади БК, попадали в мінометки їхні, пушки.
Іноді навіть, знаєш, так, основна куча лягла десь праворуч, і один залетів і потрапив прямо в ціль, і така вспишечка пішла. І вже як від'їжджаємо, вже ззаді екіпаж той, що сидить, вже бачить, як на горизонті там щось горить. І от уже по тому вже робота, понятно, чи кудись ми попали, чи ні. Якщо там такий величезний клуб диму під небо, то щось десь є <laughs> влучання.
Ми відпрацювали злагодження нашої команди від першого постріла, як починає працювати контрбатарейна справа у росіян. А у нас хватає хвилини, щоб відстрілятися і уйти з позиції. А часу, як можна менше затрати часу на роботу, тим більше живучіший наш екіпаж. Були практики трошки більше, там наводилися в районі хвилин, але це вже працювала контрбатарейка 120 мм по нам і 153 калібр САУ. Тобто вичисляли і повезло нам, що ми уїхали вовремя.
Що на тепер є ціллю нашої роботи?
На тепер є укриття противника, типу бліндажі.
Готово.
От, де хлопці, ребовці працюють. От, і вони моніторять небо, тобто можна район якийсь там оновити, щоб дізнатися інформацію, чи є якісь ворожі БПЛА, чи немає.
Уходим!
Тоже дивіться уважно за небом, спостерігайте. Ну, от їдемо в машині, бачимо якусь пташку, ми не знаємо, це наша чи не наша, ми потенційно всі вважаємо ворожими.
Так.
Тому в разі чого негайно покинути автомобіль і розосередитись на наявних укриттях, які будуть. Це може бути лісосмуга, якісь от, ну, дерева.
Почули.
Если что, выпрыгивать надо.
Да.
Пизда. Топіть, топіть, ну я Патрон був! Ну, це, якщо це FPV-шка, то може летіти до 20 кілометрів.
Ну, але вони ж теж не на нулю сидять.
Ні. Давай, рез. Фу, це вже другий раз така хуйня.
Да, теж дрон бачили?
Біля нас в'їбав 30 метрів, ми отработали, собирались якраз.
А.
Біля нас 30 метрів.
Типа не попав з роботи. А тут працює зараз?
Да.
Включений, да? Тобто, в принципі, є шанс.
Да.
Як виявилося, FPV-дрон пролетів прямо над нашим хамві. Але дякуючи ребу, можливо, або недосвідченості пілоту, він не попав в нашу ракетну установку. І це для них дуже жирно, оскільки вона вартує по дуже багато. І ще більше вона може завдати шкоди їм. У мене це такий перший бойовий виїзд.
Свіжий пластик, дрон в'єб кришу.
Тут розлетівся, блядь, і пачкуски полетіли туди, блядь. Бо вам ззаді не було, отако бух передо мною, блядь.
Долі секунди, що собрали.
Може, ще реп спрацював його, коротше.
Та по-любому.
Він потерявся.
І бачиш, то так Бог дав, що воно не сработало, блядь.
А де прицел?
Отак.
А прицел я хуй знає де.
Прибули ми, так сказати, в місце тимчасової дислокації, де умовно безпечно від атаки дронів, вони сюди не долітають. РЕБ, скоріше за все, спрацював, тому що він заходив з лицевої сторони нашого Хамві. Але все обійшлось, екіпаж цілий, здоровий.